Вітаю! Сьогодні приготую омлет в мультипечі. Рецепт підійде для будь-якої моделі мультипечі. Дно чаші аерогриля застилаю пергаментним папіром, але не для всіх моделей аерогрилів дозволяється використовувати пергамент. Потрібно читати інструкцію від виробника. Для моєї мультипечі пергамент підходить. Розбиваю 5 яєць, збиваю вінчиком, додаю сіль за смаком та зелень. У мене рукола зі шпинатом. Нарізаю кільцями улюблену ковбасу та викладаю зверху на зелень. Розрізаю пополам помідори чері та викладаю на ковбасу. Чашу вставляю в мультипіч, виставляю температуру 180 градусів на 5 хвилин. У мене мультипіч Philips 2XL 9867, але можна готувати в будь-якій моделі мультипечі, підібравши свої параметри. Через 5 хвилин відкриваю та перевіряю на готовність. Бачу, що ще потрібно хвилин 5 доготувати. Загальний час приготування вийшов 10 хвилин. Дістаємо омлет, розрізаємо та смакуємо. Якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. До нових зустрічей!